Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Представляю вам всім знайому модель електромотоцикла Elwinn ем сто двадцять три. Але в такому кольорі в нас їх ще не було. Цікавий набір кольорів, незвично виглядає і дуже красиво. Подивіться на цього красеня. Elwinn ем сто двадцять три ми возимо вже дуже-дуже багато років. І вони завжди користуються популярністю. Єдиний мінус в ньому – це галогенові фари. І чомусь не ставлять на них діодні фари. Ну, просто це стара модель, відповідно, нічого не змінюють на заводі. Але він дуже класно виглядає. Спереді стоїть сімнадцятидюймове колесо сто десятої ширини з подвійними дисковими гальмами з одного боку і з другого боку. Ззаді стоїть колесо сто сорокової ширини. Мо-, можна, о, ставити сюди як шістнадцятидюймові колеса, так і сімнадцятидюймові колеса. Дана модель об-, обладнана трьохкіловатним двигуном. Сюди ми поставили сви-, свинцево-кислотні тягові акумулятори на тридцять два ампери. Це самі ходові якраз і дешево, і сердито, скажімо так. Н-, на три кіловати ще не потрібно ні водійського посвідчення, ні реєстрації. А на рахунок галогенових фар, я знаю, що наші покупці, навіть оті, що їздять по Києву, часто їх потім замінюють на діодні фари. Відповідно, вони б-, менше беруть елек-, енергії в акумулятора і краще світять. Також дана модель іде не просто з баком, вона обладнана, зараз я вам відкрию, секундочку, додатково багажником. Ну, це тут зарядний пристрій ми поставили і документи. Я знімаю ввечері, от вже декілька скутерів підряд, тому що завтра будуть дуже багато якраз людей, е, забирати, що мотоцикли, що скутери. Тому вибачте за не дуже добре освітлення. Також тут ідуть ножки, як для водія, так і пасажира прорезинені. От, е, а в інших моделях звичайні ножки не прорезинені. Тут ідуть вони прорезинені. Це також досить зручно.
Дисплей хоч і монохромний, я не знаю, чи вам буде видно. Не видно, бо дуже сильно світиться і на вулиці вже починає темніти. Але він добре читається. Не знаю, не видно на телефоні. Добре читається, монохромний чорно-білий дисплей, але все добре показує, як швидкість, так і вольтаж, так і одометр, все добре. Також все звично, як для електромотоциклів і електроскутерів Elwinn. Перша, друга, третя швидкість, F вперед, реверс назад. Також є клавіша, яка блокує заднє колесо. З другого боку є показники поворотів, сигнал, також перемикач аварійка і ближнє дальнє світло. Цей курок відповідає за те, щоб блимати фарами. Все ніби зрозуміло. Посадка йде як в спортивного електромотоцикла. Також ззаді він чудово виглядає. Зараз вам продемонструю, як показники поворотів читаються в... Зараз починаються сумерки. В принципі, вони читаються добре як і вдень, так і ввечері. Зараз вам продемонструю, як включаються фари. Отак світять галогенові фари. Зараз включено на аварійці. Отакий красень. З додатковим бардачком замість бака. Якщо вам сподобалася дана модель і дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую за увагу і до побачення.